За що я маю подякувати Богу? Можу лише одно сказати, що зараз у мене просто нема слів, безмежна вдячність Богу за все, що Бог робить і зробив, і буде робити в моєму і в нашому житті. Ми живемо не дуже у простий час і нелегкий час, але за все, за все, що Бог дав нам, я дуже вдячний. І моє серце дуже вдячне Богу за все. Ти задала мені запитання, що би я хотів побажати, то я би хотів усім побажати, хто почує це відео, такий принцип, за яким я стараюся жити. Слова Ісуса Христа. Як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними.
Я хочу подякувати Богові за те, що Він нас оберіг до цього часу.
Я дякую Богу за те, що оберігав нас у важкі моменти.
Я хочу подякувати Богу за життя.
Я хочу подякувати за мою сім'ю.
За поповнення в нашій сім'ї, за нашого брата Захарчика.
Я дякую за те, що мій дідико ся вернув із Швейцарії.
Я хочу подякувати за те, що в мене нема проблем у школі. Я дякую за те, що у нас є хліб на наших столах. Я дякую Богу за мирне небо і за батьків.
Дякую Богу за світло.
Хочу подякувати Богу за гарні оцінки в навчанні.
Дякую Богу за навчання, за близьких і рідних, за благополуччя в нашому краї і за церкву, за друзів та сім'ю.
Проживаючи досить важкі часи, хочемо подякувати нашому Богу за прожитий рік, за Його благословіння, за те, що Бог був з нами, що Він оберігає нас і дає нам спокій у нашому краї. Дуже дякуємо Богу і просимо Його, щоб був з нами, щоб закінчилася ця війна і щоб не помирали невинні люди, і щоб ми нарешті могли в спокії жити і славити Його. Дякуємо нашому Богу.
Я дякую Богу за нову створену сім'ю нашої донечки.
Я дякую Богу, що в дві тисячі двадцять четвертому році отримаю новий статус мами. І, звичайно, я дуже вдячна, що наша сім'я з Яником, вона розширяється. Тому дуже дякую за це у цьому році.
Поблагодарити Бога За милость Його, за довготерпіння, за, за прошедший рік, який скривається у вічності. Значить, що я насамперед живий. Слава Господу! І дякую братам і сестрам, що, що я той у всій сім'ї, у великій сім'ї, у добрій. Слава Богу!
Я хочу подякувати Богу за те, що я цього літа ся покрестив. Велика подяка братам, братові Павлові, Віталікові, за то, за дяді Васі, особливо, який мене влюг. За все велика їм подяка. Я дуже щасливий, що я ся опинив тут у церкві. Я буду ся старати бути тут полезним, для всього буду слава Богу. А за все я дякую Богу. Амінь.
Я дякую за життя, за здоров'я, я дякую за свою сім'ю, за дітей, які в мене є, за внучат. За все дякую.
За життя, за здоров'я, що ще дає мені сили кріпості, що я ще приходжу в собрання, вижуся з, з народом Божим. Слава йому за все, пусть несеться від землі в небеса.
Я дякую Богу за цей рік, за те, що ми живі, здорові, за те, що в нас е, над нами мирне небо, над нами не літають ракети, не, не бомблять. Е, Дякую Богу, що, що так є.
Я хочу подякувати Богу за цей рік, прожитий нами нелегкий, що дарує нам життя ще, дарує нам тихий мирний час в нашому краї, дарує спілкування в церкві. І за все, за все, що маємо, тільки можемо дякувати. Дякую Богу за все.
За те, що ми кожен ранок можемо прокидатися та йти в школу або на роботу, за те, що ми маємо багато друзів та рідних, за те, що ми можемо подорожувати та бачитися зі своїми близькими. І хочу побажати, щоб в нашій країні скоріш закінчилася війна і всі ми жили в мирі та злагоді.
Я дякую Богові за те, що ми все ще живі в час війни.
Я дякую за те, що я здала академ, закінчила цей семестр з відмінними оцінками. Я дякую за те, що в мене є вдома їжа, за те, що в мене здорова та жива сім'я.
Дякую Богу за те, що ми кожного ранку прокидаємося, бачимо небо, бачимо наших рідних та близьких, можемо з ними привітатися, обійняти. Бачимо діток, які в нас є в церкві, що вони щасливі та радіють життю. Ті діти, які ходили до школи, в університети, закінчили благополучно цей рік навчання та можуть відпочити на зимових канікулах і повернутися до навчання.
Хочеться подякувати за цей рік. Особливо хочеться подякувати за дітей, які ми маємо у церкві. Дуже щаслива, що мають вони стимул до того, щоб прославляти Бога і Багато розвиваються в цьому. І хочеться подякувати за дітей в нашій церкві, які розвиваються і які також прославляють Бога разом з нами.
Дякую Господу за кожну мить мого життя. Дякую за все, що я маю. Слава Йому за все. Амінь.
Рік, який приходить до свого завершення, досить, досить важкий, складний особисто для мене. Мені багато чого прийшлося пережити в цьому році. І дуже було багато випробувань, але так стається, що Бог є великим і дає людині силу, дає людині поміч. Я багато чого в моєму житті, багато помінялось в цьому році на до і після. І така є правда, що ми переживаємо ці важкі часи, які зараз в нашій країні. Я дуже вдячний за все Богу, тому що особисто маю свідчення, де я був, де я був в важких ситуаціях і відчув Божу руку, відчув Божу допомогу. І це особисто можу засвідчити. Я дуже вдячний за те, що у мене є така церква, такі брати і сестри, які мене підтримували. Жінка, діти і всі, всі брати і сестри. Дуже вдячний Богу за прожитий рік, який зараз вже завершується, але слава Богу за те, що ми маємо з вами. Дякую гарно.
Ми дуже хочемо подякувати Богу за ще один прожитий рік, за те, що оберігав нас, за те, що у нас в сім'ї появилася ще одна дитинка, дівчинка Юля, скоро їй буде рочок. За наших хлопчиків хочемо подякувати, що наш старший пішов у школу. Хочемо подякувати за Божу любов до нас, за наше спасіння, за те, що подарував нам Ісуса Христа і дав нам можливість, і дав нам приклад.
Хочу подякувати Богу за наше здоров'я, за те, що являє свої чудеса в нашому житті і за Його велику, безмірну милість до нас.
Я дуже дякую Богу за цей рік прожитий, за дітей і в першу чергу, що ми в церкві. За все, за все, слава Богу, дякувати Йому.
Я теж хочу подякувати Богу за прожитий рік, за те, що ми йдемо в слідуючий рік всі живі, здорові, за дітей, за чоловіка, за батьку, за своїх батьків віддільно і церкви, що ми знаходимося тут меж всіх вас. Дякую.
Я також хочу подякувати Богу за цей рік і за можливість багато часу проводити разом із друзями, із своїми рідними, і особливий час, який ми проводимо разом зі своїми братами і сестрами тут, в нашому зібранні.
Хочу подякувати Богу за минулий рік, який так само, як і попередні роки, пройшов дуже швидко. І я взагалі вважаю себе людиною щасливою і хочу подякувати Богу за все, що Бог давав мені в цьому році. Я мав багато труднощів і маю, але кожного разу бачу, що Бог мене не залишає, а навпаки є зі мною, дає мені сили, дає мені мудрості. І так було і в минулому році, який вже позаду. Я вдячний Богу по-особливому за церкву, за те, що знаю Його Слово, за те, що маю спасіння в Ісусі Христі, і за те, що маю таку чудову церкву, таких чудових братів, сестер, чудову молодь, друзів. І просто ще раз за все дякую Богу.
Я хочу Богу подякувати за цей прожитий рік, в якому було дуже різно, різних подій. Одна з найприємніших – це те, що у нас народився Захарчик, і теж були свої нюанси різні, але він у нас є, і Бог його нам дарував живим, здоровим. І я дуже за це дякую Богу. І ще за те, що дає мудрості і сили справлятися з, з дітьми, як їх виховувати, навчати. І за це йому дуже дякую. Дякую за церкву, за те, що можу тут ходити, прославляти його, співати для нього. Дякую за це.
Дуже вдячна Богу за прожитий рік, що є все добре, ми всі живі, здорові. Вдячна за свою сім'ю, за церкву, яка в мене є, за всіх братів і сестер. І дуже хочу, щоб закінчилася війна і настав мир в Україні. Дякую.
Вітаю всіх, хто мене дивиться. Я дуже вдячний, що я в такій церкві нахожусь, в церкві перспективній, в якій діє Святий Дух, Дух Христа. І тут в цій церкві знаходяться мої онуки, тим більше мої діти, сини. То я дуже вдячний Богу і хотів би побажати на цей предыдущий рік, дві тисячі п'ятий, великого надиху, великої творчості, великого благословіння у плані євангелізації, проповіді на славу Ісуса Христа. Дуже радий, що маю таку нагоду привітати нашу церкву. Дякую.
Слава тобі, Боже праведний, за твою велику милость до нас, За те, що Ти хранив нас у цьому році, що допомагав нам приходити на священне собрання. Я дуже дякую Тобі, Господи, за всіх братів, сестер, служителів, за все собрання, що всі допомагали мені у тому, щоб я могла бути на собранні. Дякую Тобі, Господи, що я знаходжуся в церкві, в общині, яку я дуже люблю, Господи, і дуже чекаю дня суботнього, про зустрічі з усіма. Дуже дякую Тобі, Господи, за ізобіліє достаток в пропитанні, що Ти дуже рясно благословив нас у цьому році усім. Дякую Тобі за те, що в мирі, в тишині, в спокійстві можемо приходити на поклоніння, поможи нам поклонятися Тобі в духі істині і благослови нас на наступний рік, щоб ми могли без всяких препятствий приходити в дом молитви і прославляти в місті Тебе.
Дякуйте Богу за все, все, за їду, за приобретення, за Слово Боже, за всі, що ми совершили вечерю Господню і прийняли Його тіло і Його кров, яка спасає нас стойко, Господи Боже, для життя. І Він казав, хто буде потребляти хліб і вино, кров Його, тот буде мати життя вічне, і я воскрешу його в послідній день.
Я дякую Богу, що Бог мене знайшов, що Бог мені дав таку велику сім'ю, у яку я відчуваю радість, можу поділити, маю друзів, на яких я дійсно можу покласти. За них рада, за друзів. Дякую за них і прошу, аби їх усіх Бог благословив, і мою сім'ю, і мене би благословив. Тихо, спокійно, аби Господь іще дав, можливо, аби ми досягнули того, що буде мир у нашій державі.
Що Бог мене знайшов, за, за таких хороших братів, сестер. За все дякую Богу, за все, так би Бог дав, аби і мої діти впознали Слово Його, істину Його. Дуже б їм хотіли.
Благодарю Господа за мир Божий, дар Божий, пищу, питіє, за всі блага, які Господь дарує мені і моїм діточкам. Я щиро Господа Бога благодарю за мир, за всі блага, які я достою, не по своїй милості, не по Божій милості, по доброті, які Господь дарує мені до них. Я щиро Бога милостивого благодарю.
І за те, що я дожив до цього времени.
О, до цього часу. Скільки маєте году?
вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім. Слава Богу.
Я хочу подякувати Богу за життя, здоров'я, за сім'ю, за церкву, за класне оточення, за навчання і за те, що в мене все супер.
Я хочу Богові подару, е, е, подякувати за, за їжу, за, за і, і, і квіточки бабусіни, і, і за все тобі дякую. І за маму з татом, і, і за діда, і, І за Сережу, і за Катю, і за Соломійку, і, і за Юлу, за Надю бабу, за Олю бабу.
Я щиро хочу подякувати Господу за прожитий рік, за свою сім'ю, за рідних, за близьких, за церкву. Дякую Господу за кожну мить, яку Він був з нами. І якщо навіть нам було інколи і важко, то ми мали завжди до кого бігти, до кого звертатися і перед ким падати на коліна. Тому щиро дякую Господу за себе, за свою сім'ю і за всю нашу церкву. Також всім хочу побажати: складайте надію на Господа і процитувати такий вірш. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не помучаться, будуть ходити і не потомляться.
Я би хотів подякувати Богу за прожитий рік. Хочу подякувати Богу за свою сім'ю, за свою жінку, за дітей. Хочу подякувати Богу за здоров'я, яке Бог мені дає. Хочу подякувати за церкву, яка у мене є. Хочу подякувати Богу за спасіння, яке я маю у Ісусі Христі. І хочу побажати всім нам на наступний рік Божого благословіння, Божої охорони. І хочу побажати для всієї нашої країни, щоб настав мир. Цього бажаю кожному з нас.